Наше авто ось там. Ми вирішили піднятися на гору і зустріти сонце. Не знаю, де Юра, він кудись вперед побіг, тут просто абсолютно пусті гори. Все. <laughs> Дивіться. І так. Ночували сьогодні ось тут на прекрасному пляжі Лас Мухерес. Зараз їдемо на один з найпопулярніших тут пляжів на Лансароте, називається Папагайо. Це має бути дуже красиво.
А можна не пристібатися, ми взагалі в полі.
Так, зараз десь 7 година, 8 ранку, і гляньте, тут машина поливає польову дорогу. І так, наближаємось до пляжу Папагайо. Гляньте просто, яка тут пустиня. Абсолютно немає ніякої зелені. Дороги розчищаються, тому що тут все в піску, все в каміннях. Ось так. Але зараз тут красиво. Як тут красиво! Пляж Папагайо вважають найкрасивішим на острові Лансароте. Він розташований в південній частині острова, ми добирались пустильними дорогами серед гір. Пляж Папагайо – це невеличка бухта з білими пісками, яка захищена від вітрів. Паркінг знаходиться на горі, але є сходи, які ведуть вниз на пляж. Вода вражаючого ізумрудного кольору – це просто рай для дайверів. Вирушаємо в найцікавіше місце на острові Лансароте. Острів відомий ще під назвою Земля вогняних гір. Зараз ви зрозумієте, чому. Ми знаходимося на території національного парку Тіманфая. Це нинішня візитна картка острова Лансароте. Це унікальне місце. На території парку знаходиться близько 220 сплячих вулканів. Надзвичайна природа цього місця приваблює величезну кількість туристів, які бажають помилуватися краєвидами, що зачаровують. Це більше нагадує марсіанські землі або місячну поверхню. Причину утворення парку ми можемо зрозуміти, якщо повернемось на 300 років назад. В період з 1730 по 36 рік на острові було пекло. Велика кількість вулканів неодноразово стрясали землю, викидаючи потоки лави і розпечені шматки скель. Всього за 6 років острів більше став схожий на мертву пустелю, вкриту попелом. Лава залила майже третину острова, знищила десятки міст і сіл, і практично все живе, перетворивши острів на чорно-червону землю, позбавлену всякої рослинності.
В даний час 51 квадратний кілометр знаходиться під захистом держави. Навіть ЮНЕСКО оголосили парк Тіманфая біосферним заповідником. Такі підвищені міри безпеки забороняють пересуватись парком пішки або своїм транспортом. Проте, коли ми проїжджали дорогою по парку Тіманфая, ми бачили різноманітні екскурсійні тури, є автобусні, кінні і навіть прогулянки на верблюдах. З'їхавши з дороги, ми потрапили на паркінг. Саме звідси відправляються на прогулянку на верблюдах. Привіт! Бідні. До виверження вулканів острів жив з сільського господарства і риболовлі. Коли заснули вулкани, залишилась чорна безплідна вулканічна земля, яку було дуже важко обробляти. Ціною великих зусиль місцеві жителі все ж знайшли можливість обробляти вулканічний попіл і створили унікальне місце, таке як ці виноградні вулканічні поля. Проїжджаючи цією дорогою, ми були просто в захваті. Гляньте, як це виглядає зверху. Під'їхали до західних берегів острова. Ми опиняємось на ось такій доріжці, яка веде в нас в унікальне місце. Просто гляньте, наскільки сильний тут вітер, нас просто здувало. Доріжка привела нас на оглядову площадку поблизу містечка Ель Гольфо. Від цього місця просто захоплює подих. По одній стороні зелена лагуна в формі місяця, по іншій – океан. А між ними чорна полоса, яка складається з вулканічного каміння. Ці пейзажі настільки живописні, що не залишили осторонь кінематографів. Тут був знятий не один фільм. А навколишні скали передають всю палітру кольорів. Ель Гольфо – це заповідник, тому ми не могли спуститися вниз на пляж. Але в 5 хвилинах їзди знаходиться ще один пляж з чорним піском. Вирішили приїхати сюди, хочу вам показати, як виглядають ці піщинки. Я б сказала, що це не пісок, а більше схоже на маленькі камінчики. Ще хочу показати, наскільки контрастно виглядає вода на цьому фоні. І знову ж таки утворюється якась нереально красива картинка.
День сьогодні дуже насичений, ми проголодалися і дуже добре, що в нас з собою дім. Це дуже зручно, ми пересуваємось по острову, а коли ми втомилися або проголодались, просто йдемо в автомобіль, де можна прилягти, відпочити і перекусити. Я вибрала рандомне місце на карті, і ми опинилися в невеличкому містечку, запаркували машину зверху на паркінгу і пішли прогулятися. До речі, всі будинки на острові виглядають як ці білі з голубими, коричневими або зеленими вікнами. Тут такі закони. І на фоні чорних скель це виглядає дуже красиво.
Да. Часничок.
Ми трішки відпочили, перекусили і будемо вирушати далі. Ще одне місце, де ми затримались на кілька хвилин, це закинутий корабль, який знаходиться дуже близько до берега і в декількох кілометрах від столиці острова Аресіфе. Це Барко Теламон, і я думаю, що це місце варте вашої уваги, щоб зробити кілька красивих фотографій. І так, ми завтра вже додому. До речі, вирішили залишитись заночувати на тому пляжі, де ночували в першу ніч, тому що, по суті, ми обдивились всі місця, які запланували, і навіть більше. І шукали якесь нове місце для ночівлі, але нічого красивішого за це не знайшли. Нам тут в першу ніч дуже сподобалось. Ну, знаєте, в перший день найбільше емоцій від нового місця, і якось вирішили в останній день також вернутися, заночувати тут. От. У нас тут Юра куховарить, ну йому просто дуже подобається на природі якесь м'яско пожарити. В нього тут стейк. А в мене ось такий от веганський набір. Котлетки веганські, сосисочка, картошка.
Острів невеличкий, і за ці 3 дні ми встигли обдивитись всі цікаві місця, які запланували, і дуже гарно провели час. Ідемо відпочивати. Завтра в 11 віддаємо нашу машину і їдемо в аеропорт.
От наша пригода і доходить до кінця. Зараз за 15 хвилин віддаємо нашу лалуну. Ми насправді встигли її полюбити і навіть захотіли собі таку. Це були чудові дні, проведені на Канарських островах, на острові Лансароте. Нам дуже сподобалось. Ми встигли обдивитись все, що запланували, і навіть більше. Об'їздили весь острів просто знизу вверх. І що будемо зараз декілька годин прогулюватися по Аресіфе і летіти в Валенсію.
У нас декілька годин перед польотом зайшли поснідати піцею і зараз плануємо в Гранд Готель піднятись. І так, нам Ральф, який здав нам машину в оренду, порекомендував, поки в нас ще до вильоту залишилось декілька годин, провести їх в Гранд Готелі. Просто гляньте, який вигляд відкривається з останнього поверху. Це просто красота. І ще також на другому поверсі є басейн, куди ми спустимось. А це місто Аресіфе, столиця острова.
В аеропорт добираємось на таксі. І в нас є ще деякий час до вильоту, і тут є ще одне дуже цікаве місце. Так як аеропорт знаходиться на пляжі, можна зробити цікавий кадр або відео. Хочу вам показати, що в нас вийшло.